Питання, питання припинення вогню також перебувало в центрі уваги. Воно обговорювалося на всіх форматах, в тому числі на форматі двосторонньому між президентами двох країн і делегаціями, які були присутні, а також на багатосторонньому форматі за участі європейських лідерів і також керівництва Європейського Союзу і НАТО. Тому це параметри наших загальних рамок перемовин. Як ви знаєте, позиція Сполучених Штатів і особисто президента Трампа полягає в тому, що він наполягає на тому, що він завершив шість конфліктів, і він наполягає на тому, що він завершив шість конфліктів без сісфайра. Тому він наполягає на тому, щоб мирна угода була досягнута якомога скоріше, де він не вважає, судячи з усього, ceasefire як обов'язковий елемент. Але цим, тим не менше, це продовжує бути в рамках наших перемовин, і це обговорюється як по, по воєнній лінії, так і по лінії політичній.